Світ кардинально змінився. За останнє десятиліття з'явився новий тип війни – це війна в кіберпросторі. І цей тип війни має відношення до кожного громадянина, в тому числі. Всі ми користуємося соціальними мережами. Що роблять кіберзлочинці? Взломлюють акаунти. Тут є різного роду цікаві і розумні слова: фішинг, кардінг, скімінг, шимінг, cash trapping. Тобто, отримавши доступ до баз даних фізичної особи, чи то електронна пошта, чи то соціальні мережі, чи то будь-які інші бази даних, які має ця фізична особа, кіберзлочинці можуть знімати кошти з банківських рахунків, кіберзлочинці можуть міняти бази даних і відомості про будь-яку фізичну чи юридичну особу. Кіберзлочинці можуть отримати будь-які персональні дані, чи то фізичної, чи то юридичної особи. Тобто, фактично, в світовому просторі з'явився новий вид злочинів, так як з'явився новий простір. Новий простір, який є інтернет-простір. Проблема, яку зараз ми вирішуємо разом з міністром і разом з новою кіберполіцією, турбує не тільки Україну, а турбує весь цивілізований світ. І частина цієї проблеми в тому числі і є боротьба з тероризмом. Так як є ще й терористичні кіберзлочини, які здійснюються терористичними організаціями з тією метою, щоб отримати доступ до баз даних органів державної влади, до баз даних Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки. І така проблема, наприклад, нещодавно виникла в найбільшій світовій економіці, це Сполучених Штатах Америки, і в країні, яка має найсильнішу армію, коли бази даних Пентагону були взломані кіберзлочинцями, коли бази даних державних службовців Сполучених Штатів Америки також були взломані кіберзлочинцями. Тобто це глобальна проблема. І на цей глобальний виклик Україна повинна реагувати, і ми повинні створювати свою поліцію, яка захистить громадян країни від того, що їхні дані, їхні персональні дані можуть бути отримані злочинцями, яка захистить органи державної влади, органи безпеки від того, що чи то терористичні організації, чи то країни, які воюють з Україною мілітарно, в першу чергу Російська Федерація, можуть добратися до наших баз даних і отримати відповідні відомості. Також в рамках роботи кіберполіції один з основних елементів – це захист інтелектуальних прав власності, який повинен бути одним з ключових елементів роботи української кіберполіції. Щодо українських фахівців, то ні в кого немає сумніву, що в Україні одні з кращих IT-фахівців в світі.
Прикро, що запит на українських IT-фахівців всередині України не такий високий, як повинен бути. Саме тому Міністерство внутрішніх справ отримало право самостійно визначати рівень заробітної платні для кіберагентів, які будуть безпосередньо працювати в мережах і які будуть захищати громадян країни від фрода, від спроб отримати персональні дані, і які будуть захищати мир і безпеку в кіберпросторі. Це нова дефініція, яка полягає в тому, що з одного боку це нереальний простір, а з іншого боку ми в цьому просторі всі живемо, включаючи інтернет, користуючись мережами, користуючись будь-якими електронними послугами, в тому числі і, до речі, електронними послугами, які відкрив уряд України. Адже зараз можна отримати будь-яку інформацію про власність всіх громадян країни, розпочинаючи з суб'єктів підприємницької діяльності і закінчуючи будинками, квартирами. Кожен з нас може зайти через відповідний інтернет-сайт Міністерства юстиції і отримати ці дані. А це означає, що злочинці так само можуть зайти туди, змінити бази даних, чи то у нотаріусів, чи то в державному реєстрі, і, скориставшись такими механізмами, в тому числі і переписати власність на інших осіб. Саме для цього зараз створюється кіберполіція. І сподіваюся, що наша кіберполіція, по-перше, буде найкращою на теренах Європи, тому що ми маємо дуже розумних фахівців. Друге, будівництво нової української кіберполіції повинно бути обов'язково спільно з нашими західними партнерами, які мають досвід. Ми маємо і досвід, і серйозні мізки для того, щоб боротися в кіберпросторі проти злочинців. Тому проект правильний, підтримується урядом, і міністр внутрішніх справ абсолютно вірно зробив, що запустив проект формування нової української кіберполіції.